Як построїти, точніше, як створити свій сервер в Minecraft. Для початку програма називається Minecraft. Бачите зараз назву вверху. У вас нічого не буде, вам прийдеться вийти і зайти в друге. Ви заходите, внизу буде справа кнопочка логін з. От, перший у нас просить аккаунт. Аккаунт. Ну. Ага. Тумбе. Далі пас. <coughs> До 5 нехай буде. Далі тут треба повторити. Х Q і next. І секунду, your password. А, треба 6 7 8 9 7 8 9. Ей, тривай! Ну, 6 цифр. Добре. Добре. Все, ввели пароль і the code does not match. К X. Next. Ніби нічого не вибиває. Ну.
О! Нарешті. Кот, поставимо свою якусь фотографію. Галерея, думаю. Ну, грузись. Йо, вибачаю за такі несправні. Лагаючі галереї. Ну, просто обрізаємо. І сейв, зберегти. Username. А. Ну. Туп. Oh, yeah. Тубер. Yes. Далі. Вас тут питається, ну, ставимо на Європу. У нас стоїть Європа. Next. Next. Start. І ось ми зареєструвалися. Тут от файний мір. О. Ну і все, ви просто заходите на світ, у вас грузиться. Ось, і вам заходить в Minecraft. Зараз хай пише загрузити. Ось. Ну, добре, у нас є такі дві кнопочки. Чекайте. Ось от кнопочка зліва, бачите, це настройки. Кнопочка справа, якщо ми на неї нажимаємо, то появляються всякі такі рисочки, ми коли говоримо. Ну, записує? Так, записуємо. Або бачите, появляються такі от риски. І коли ми говоримо, нас чують. Наприклад, попробуємо зайти на сервер. О, когось бачу. Я когось бачу. Чи не бачу? А! Чому так лагає? О.
Оце харить. Чи так всі люблять ніч, я не знаю. Це все було скрито, я не знаю. Коток, воно що в сундуку? Ну, понятно. Ну, ось такий був. Ну, ось такий був летсплей. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І все. Всім.